Да, відважити, звісно, закваску для йогурта на 2 літри молока. Це вийшов ще той квест. Виходить дозування 0,019. Тобто мені на 2 літри треба 0,04. Ледве відважила. Ну, подивимось. Йогурт приготувала. Зараз вихолонятиме, стоятиме до кімнатної температури тут в мене. А потім приберу в холодильник на ніч. Тобто йому тепер потрібен час для стабілізації. А завтра вже будемо куштувати і смакувати. Рецепт знімала, але покажу вже, якщо що, завтра. А тут ось отакої красоти наварила. 5 халумок більшеньких з базиліком. 8 халумок ось отаких меншеньких, чистих. Рецепт відзняла. Знову до дрібничок, знову до деталей. Розжувала, в рот поклала. Якщо знову деякі не проковтнуть, то я вже не знаю, як людям ще пояснювати, як необхідно варити халумі, щоб воно у вас не репалося. Це ось чисте. Халумі головки взагалі різалися навпіл. Вони менші в діаметрі, вони були високі і різалися навпіл. І потім вже з тих заготовок варилося халумі. Можете бачити, так? Будь-яку, яку б я не взяла, ніде нічого репнутого. Те ж саме стосується і більших. Дивіться. Всі ідеально рівні, немає ніде ніяких заломів, переломів.
Нічого не розпливлося у млинець. Дивіться, які. Ух, такі добротні. Зараз буду вже вакуумувати. Вони вже добре обсохли. І зараз займуся вакуумуванням. Мені так не терпиться вже скуштувати йогурт. Як швидше до завтра дожити. А? Термостатний йогурт, він же біойогурт, можна так його назвати. Вже хочу, хочу, хочу. Тим паче, що я його сьогодні готувала не з кип'яченого молока, а просто з сирого. Підігріла та й все. Не пастеризувала, не кип'ятила, не знаю, вийде чи не вийде, можливо, це моя помилка. Можливо, все ж таки потрібно було кип'ятити. Але, хоч я й не відчувала в кип'яченому смаку кип'яченого молока, але мені підказали, що якщо приготувати з некип'яченого, то буде ще смачніший. Ну, от я вирішила відразу спробувати. Правда, потім, думаю, можливо, треба було все-таки не експериментувати, а щоб зрозуміти, як працює ця закваска, що до чого, то треба було закип'ятити. Ну, вже пізно. Вже матимемо те, що матимемо завтра. Все, а я все перемила після сироваріння. Ось такі в мене вийшли файні 13 халумок за один раз, уявляєте? З 50 літрів варила. Ну, а я пішла по пакунки і по вакууматор. Так, принесла і вакууматор, і пакетики двох розмірів. Бо не знаю, я такі маленькі взагалі не варила ніколи. А чи підійдуть ці для маленьких, чи треба всі отакі, не знаю. Зараз буду розчищати територію, бо тут щось у мене все не вміщається. Отак. Якось так. Все, халумки повакуумувала, вакууматор промила. Зараз попідписую, сразу ціну собі попрописую. Я не звикла до таких маленьких головок. Ну, головок, халумок, як там їх назвати. Я привикла такі добротні. А це таке щось дитяче якісь.
Ні, людям то, звісно, так краще. Дешевше коштує. Ну, я звикла хоча б ось так грамів 400, 500, а не 310. Забула вже скільки. З базиліком більшенькі халумки, а чисті взагалі маленькі. Так, все, мої любі, мої хороші. У мене вже приїхав Вова і чалму мою отримав. Але сьогодні вам не покажу, бо немає часу. Мені зараз треба дорозбиратися з сиром і бігти на дойку. Тому будемо на сьогодні прощатися. Зустрінемось, побачимось, почуємось завтра. Всім бажаю тихого вечора, мирної ночі. Всіх цілую, люблю, бувайте, па-па!